Підписники мого каналу, друзі виноградарі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять четверте березня, двадцять п'ятий рік, Київська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – як проростити виноград з однієї бруньки. Отже, друзі, якщо ви пам'ятаєте, менше ніж три неділі тому я вам показував ролик, як проростити вегетуючий саджанець з однієї бруньки. Чи реально це, чи нереально. Я провів експеримент, результати, як завжди, причудові. І сьогодні вам хочу зняти коротенький ролик, показати, що ж в мене все-таки вийшло з однієї бруньки винограду. Друзі, якщо ви пам'ятаєте, я брав отакенькі коротенькі череночки в кількості вісім чи сім штучок, не пам'ятаю. Як можете бачити, брунічка причудова. І ось такі чудові результати по корінцях. Ось. Три тримаю в руках. І ось такі чудові в них корінці. І що я хочу сказати, всі черенки, які я брав, ось з таким чудовим результатом. Це ще раз доказує про те, що виноград можна проростити навіть із однобрунькового чубучка. Для чого я це проводив, для чого я це хотів вам показати? Тому що багато в кого є черенки винограду, бувають такі дефіцитні сорти, люди хочуть проростити якнайбільше саджанців з них отримати. І я знімав ролик саме для тих людей, хто хоче чи в кого є бажання проростити саджанець винограду із однієї брунічки. Тому, друзі, як можете бачити, це все реально. Ось також. Ось також. Ну, друзі, все, що я ставив на пророщування, да, сім штучок. Ось. Всі повністю череночки, всі чудово пішли в ріст. Хочу нагадати вам, це гібридна форма винограду Пегас Карпушева. Доволі така непогана форма. Ось також. Ну, всі, всі, всі ті, що я ставив на пророщення, всі проросли, всі череночки, усіх відкрилися брунічки. Результат мене, як завжди, порадував. Я проводжу такі експерименти вже не перший рік. І кожний рік все чудово. Тому, друзі, якщо ви хотіли чи хочете проростити, чи не вірите, що бувають такі результати, тому ось це вам прямий, так сказати, доказ того, що з однієї бруньки реально все-таки проростити виноград. Е, да, збився. Друзі, це гібридна форма Пегас.
Середні строки дозрівання, синя ягода, гарних крупних розмірів. На каналі можете мене побачити відео стосовно неї. Дуже смачний, кстати, виноград. Один мінус неї, що вона тріщить. Да. Якщо сильні ливні, великі дощі, вона має таку схильність до тріску. А так, в принципі, з нею можна працювати. Доволі непогана гібридна форма. Тому, друзі, для своїх підписників, так сказати, хто додивився цей ролик до кінця, кому цікаво, я можу поставити ці череночки на подальше пророщування, висаджу їх в контейнер і відправлю, кому буде цікаво, відправлю безкоштовно. Вам буде потрібно оплатити тільки доставку і все. Тому, якщо кому цікаво, напишете мені в особисті, я цю гібридну форму вам можу відправити в середині квітня абсолютно безкоштовно. Так як ну, в мене на ділянці ця форма є, мені вона вже в принципі не цікава і, так сказати, посадковий, варі... посадковий матеріал шкода викидати з таким чудовим результатом. Тому я зможу вам відправити просто, кого зацікавить ця форма. Тому, друзі, ставимо вподобайки, підтримуємо україномовний контент, підписуємося. Далі буде. Гарного вам всім дня, до побачення!